Не дотримався заборони під час війни. У Рівному поліція затримала порушника, який напередодні на вулиці Замковій запускав феєрверки.
двадцять шостого жовтня близько дев'ятнадцятої години до поліції повідомив рівнянин, що на вулиці Замковій невідомі запустили салют. Правоохоронці негайно розпочали пошуки порушників.
Про такий інцидент вперше повідомили очевидці у місцевих телеграм-каналах. Відповідні відео відразу почали набирати охоплення.
Оце, щоб ви розуміли, сижу я на роботі, ось там. І починається ця возня. Коротше, пацани кудись втекли, але хто зна, може, їх і знайдуть.
Відомо, що від шостого листопада минулого року набув чинності закон про заборону використання і розповсюдження салютів та іншої піротехніки.
Нагадуємо, запускати салюти, феєрверки та використовувати петарди під час дії воєнного стану заборонено по всій території України. Тих, хто не виконуватиме обмеження, буде притягнуто як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності.
Через російську агресію такі обмеження ввели задля підтримки та збереження ментального здоров'я громадян. Як зазначає психологиня Антоніна Овсіюк, гучні вибухи, спричинені використанням феєрверків чи інших салютів під час війни, лише негативно впливають на психологічний стан суспільства.
Потрібно враховувати той факт, що на даний момент дуже багато людей переїхало з зони бойових дій, які чули не раз вибухи. Разом з тим, велика кількість людей перебуває в стадії горя, які похоронили своїх рідних, рідні яких прийшли, повернулися з зони бойових дій травмованими. Тому, звісно, що такі гучні святкування феєрверки, вони мають безпосередній вплив на цивільне населення, ну і разом з тим, звісно, на військових, які повертаються з зони виконання бойових завдань.
Після повідомлення до поліції за декілька днів оперативники знайшли винуватця правопорушення.
Співробітники кримінальної поліції Рівненського районного управління негайно почали пошуки зловмисника і встановили його. Ним виявився сімнадцятирічний рівнянин, у скоєному він зізнався. З'ясувалося, що піротехнічний виріб він взяв вдома, його придбали батьки ще до початку повномасштабного вторгнення. За фактом хуліганства відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України.
Батьки придбали до початку повномасштабного вторгнення. Я взяв його з шафи з собою і взірвав. Я не знав про заборону використання піротехнічних виробів. Я так не буду і визнаю свою вину.
Нині за фактом цього інциденту триває досудове розслідування. Поліція Рівненщини вкотре наголошує, що за вчинення вказаного правопорушення передбачена кримінальна відповідальність у вигляді п'яти років обмеження волі. Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.